Здоров, Таміла, чуєш, а в тебе кури ловко несуться? Та я це тільки що пішла подрала, внесла дві крашанки, представляєш? А вони ж нужні кругом. І в випічку, і в салати. То я думала, може, в тебе. Чи позичить, чи купить десятка два. Тоже гидко несуться, ге? Ну що ти оце будеш робить? Хоч ти бери та вішайся. Та в мене були назбирані, Таміла, три десятки. Так цей же паразит узяв повижарював, представляєш? Я вчора як кинулася, а там тільки п'ять крашанок лежить. Та мені, Таміла, не жалко тих крашанок, ти понімаєш, аби ж воно робило по-людському. А то літом, як мені ніколи, то я то бува коли нажарю бистро яєшні. А воно крутить тим носом, падло, не таке йому. Аби становилася та минтуси варила. А щас як і понаварювано всього, і кури не несуться. А воно брало й каждий день жарило крашанки, Таміла, ще й втихаря, так що я нічого й не бачила. То я вже вчора йому давала чортів, так що й хати мало було. Хазяїн великий. Та воно все равно там бесполезно. Хоть кажи, хоть плюй, як горохом об стіну. Ще ж і бачить Таміла, яка я невгодна, як я поминутно ті таблетки п'ю, так воно мало того, щоб пожаліть жінку, ще й отак нерви тріпа.